Зберігайте секретний рецепт нереально смачних фісташково-вишневих чизкейків на паличці, які точно вийдуть у кожного. Нам знадобиться наступний набір інгредієнтів, а точні грамовки залишаємо в описі під цим відео. Спершу готуємо пісочну основу для наших майбутніх чизкейків. Для цього беремо подрібнене в крихту пісочне печиво, змішуємо його з вершковим маслом і утрамбовуємо на дно роз'ємної форми діаметром двадцять один сантиметр. Для сирної основи крем-сир поєднуємо з фісташковою пастою від Filler, додаємо цукор, вершки та попередньо замочений желатин. Готову масу викладаємо на нашу пісочну основу і ставимо в холодильник для стабілізації на дві години. Для вишневого прошарку поєднуємо термостабільний наповнювач вишні від Filler з замоченим у холодній воді желатином. Викладаємо вишневий шар на сирну основу і прибираємо в морозильну камеру на шість годин. Через шість годин залишається лише розрізати чизкейк на дванадцять шматочків, вставити палички і відправити назад в морозильну камеру для ще більшого замерзання. Тепер переходимо до прикрашання готових чизкейків та використання секретних інгредієнтів. І це нові різнокольорові глазурі від Filler. Для першої партії ми обрали білу глазурь в поєднанні з фісташковою пастою Filler. Для цього поєднуємо білу глазурь з рослинною олією та фісташковою пастою. Розтоплюємо в мікрохвильовці і розмішуємо до однорідності. Та занурюємо в отриману глазурь наші чизкейки. Прикрашаємо за допомогою кондитерського мішку, декоруємо фісташками. Для інших кольорових чизкейків використовуємо жовту, помаранчеву і рожеву глазурі. А ви можете обрати на свій смак в інтернет-магазині Filler Food. Всі посилання та грамовки залишаємо в описі під цим відео. Поєднуємо глазурі з рослинною олією, розтоплюємо в мікрохвильовці до однорідності і також занурюємо в різнокольорові глазурі готові чизкейки. Ви тільки подивіться на ці яскраві і нереально смачні десерти. Спробуйте приготувати по нашому рецепту і напишіть в коментарях свої враження. Також не забувайте підписуватись на наш канал і соціальні мережі. До нових смачних рецептів від Filler!